І багато людей кажуть: ну, я в церкву не вірю, я віритиму науці, освіті, історії. Але це велика помилка. І освіта, і історія, і наука протягом всієї історії людства ставали таким самим інструментом пропаганди ідеології влади, як і церква. Повертаючись до Радянського Союзу, ми знаємо, що коли при владі був Сталін, він говорив: є три речі, які ми робимо, щоб вивести з омани семінаристів-релігійників. Перше, нам потрібно викладати їм вік землі, що землі мільярди років. Друге, нам потрібно викладати геологічне походження, що не було всесвітнього потопу. І третє – це вчення Дарвіна, що люди лише тварини. Радянський Союз підняв армію вчителів, які рухали пропаганду безбожжя, поширювали брехливу історію, все було перевернуто з ніг на голову. Розуміли ці люди чи ні, але насправді вони рухали пропаганду сатани. Сьогодні Радянський Союз, імперія безбожжя, розпався. Багато хто говорить: а я до Радянського Союзу не маю жодного стосунку, але продовжують бути вчителями і рухають сатанинську пропаганду.